Ой, що це? Мамо, їсти хочу. Хлопчик. Діду, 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 та прокинься.
Ага, що, де горить?
Та не горить, подивись, Бог нам синочка послав.
Назвали хлопчика Івасиком, Івасиком Телесиком. Як підріс Івасик, зробив йому дід золотого човника срібне весельце. І почав Івасик рибку ловити, батьків годувати.
Гляди, синку, як хто чужий буде кликати тебе, не підпливай до берега. Бо тут ходить зміївна, ще з'їсть тебе. Ловись, рибка, велика й маленька.
Ем, аєм зелененьким. Тьфу, тьфу, гидота.